Вимикай буденність, вмикай премач.
Довгоочікуване рішення прийнято. Напередодні ЗМІ рясніли заголовками: Україні дозволили бити західним озброєнням у глиб Росії. Заяву приписують канцлеру Німеччини Мерцу. Однак за добрих декілька годин той самий Мерц заявляє, що немає нових рішень щодо України, і все наче кристально зрозуміло, якби не декілька але. Хоча би той факт, що рішення щодо України мають бути засекречені, а Росія з цього приводу скликає термінове засідання О О Н. Тож, чи може насправді Україна таки мати цей дозвіл і як далеко може дістати територію Російської Федерації? Далі про це розкаже Вероніка Вєремєєва.
Днями раптово і неочікувано в медійному просторі буквально таки вистрілює новина. Західні партнери дозволили Україні бити своєю зброєю вглиб Росії. А саме Британія, Франція, Німеччина. Про це, цитуючи канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, повідомили західні ЗМІ.
Тепер дозволені удари по російській території із застосуванням західної далекобійної зброї. Це означає, що Київ тепер зможе використовувати західну зброю для ударів по цілях у глибокому тилу ворога, що суттєво розширює можливості Зе Се У на фронті.
І не встигли ми натішитись цій новині, як приблизно за вісім годин канцлер Німеччини фактично спростовує дозвіл.
Що стосується сфери застосування, я хотів би сказати, що немає жодної нової угоди, яка б виходила за рамки того, що зробив попередній уряд.
І тут ми могли сказати, ну, буває, ми вже звикли до нерішучості наших партнерів, значить дозволу і зараз немає. Але такі висновки можна зробити лише поглянувши на ситуацію поверхнево і тільки придивившись, пильніше з'являється логічне питання, а чи дійсно дозволу таки немає? Давайте спробуємо розібратись разом. Перше, що змушує сумніватись, це іще одна заява Мерца, яку він зробив десятого травня. Тоді він оголосив про припинення публічного розкриття деталей військової допомоги Україні. Таким чином, за його словами, Росію позбавляють тактичної переваги. Тобто, цілком ймовірно, що інформацію про дозвіл на дальність ударів можуть просто не розголошувати, щоб для Росії це залишалось таємницею. Та й треба визнати, сама заява Мерца про те, що немає нових домовленостей, це не те саме, якби він сказав «ні, дозволу бити нашим озброєнням вглиб Росії немає». Тобто сама заява не дає чіткого розуміння – точно ні чи точно так. Ще один цікавий момент. Після оприлюднення інформації про дозвіл в пресі почали також писати, що Німеччина може передати Україні ракети «Таурус». І тут знову повертаємось до заяв Мерца, які лунали десятого травня, коли він відмовився підтвердити або спростувати можливу передачу Україні цих самих крилатих ракет «Таурус», посилаючись на нову політику конфіденційності.
Тобто, знову ж таки, немає чіткого спростування. Якщо ж відійти від заяв Європи, є у нас підтвердження, що дозвіл таки може бути і через панічні заяви Росії. Там хочуть скликати ціле засідання ООН.
Росія скликає термінове засідання ООН через побоювання, що європейські країни загрожують її безпеці та заважають врегулюванню української кризи.
І от цікаво, чому Росія так моментально і активно реагує, якщо дозволу насправді немає. І як це Європа, на їхню думку, заважає врегулюванню ситуації в Україні. Словом, там бісяться. А як ми знаємо, в Росії зазвичай так реагують, коли західні партнери посилюють підтримку України. Ще одна причина сумніватись у тому, що дозволу немає, це той факт, що після нічних атак Росії три дні поспіль в Україні всі остаточно переконались, Росія миру не хоче. І таке рішення Європи цілком реально може бути реакцією на агресивну поведінку Росії. Іншими словами, Європі таки увірвався терпець. Та й загалом цікава така довга пауза між тим, як з'явилася інформація про дозвіл і її, так би мовити, спростуванням. Зазвичай спростування роблять в рази швидше, а тут практично вісім годин. Цілком можливо, що європейські політичні верхівки хотіли побачити реакцію суспільства, зробивши такий нібито витік. Такий прийом нерідко використовують для вивчення, так би мовити, настроїв суспільства. А тепер давайте припустимо, що дозвіл ми таки маємо, якщо таки Тауруси передадуть, що це дає для України. Аналітику провели наші колеги з видання «Фокус».
Дає змогу ракеті летіти на малих і надмалих висотах, уникаючи ворожих радарів і систем Пе Пе О, а також коригувати курс без джі пі ес, що критично важливо в умовах радіоелектронної боротьби. Таким чином, Таурус поєднує в собі далекобійність, скритність і високу точність. Крім того, на відміну від «Хаймарс» і «Атакамс», які обмежені кількістю пускових установок, Таурус можна інтегрувати на літаки західного типу, насамперед на винищувачі еф шістнадцять.
Також у разі зняття обмеження на удари вглиб Росії і поставок з боку Німеччини Україна отримує одну з найпотужніших крилатих ракет у Європі, здатну діяти автономно і точно руйнувати критично важливі об'єкти Росії навіть на великій відстані. Звісно, це лише наші припущення, але, як ми знаємо, диму без вогню не буває. А що ви думаєте з приводу цього всього? Вірите, що Європа дійсно таємно надала Україні дозвіл бити своєю зброєю вглиб Росії? Чекаю на вашу думку під цим відео.
Далі новини із фронту. Росія змінює напрямок свого наступу. Окупанти перекидають свої сили з Донецької до Сумської області. Таке переміщення свідчить про спробу змінити фокус наступальних дій. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
У документі наведені дані українського військового експерта Костянтина Машовця, який повідомив, що російське військове командування нещодавно перекинуло підрозділи сімсот п'ятдесят другого мотострілецького полку і двохсотої мотострілецької бригади для посилення наступу у напрямку півночі Сумщини. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, ще із літа дві тисячі двадцять третього року фіксувалася участь цієї двохсотої бригади у боях на напрямку Бахмут-Часів Яр, який вважався пріоритетним для росіян. Останні підтвердження їхньої присутності у Часовому Ярі датуються шостим травня. Однак наразі немає незалежних підтверджень, що ці сили активно діють у Сумській області. Аналітики припускають, що передислокація сили з-під Часового Яру може означати тимчасову паузу у планах щодо наступу на Костянтинівку.
Рішення російського військового командування передислокувати підрозділи цих зусиль свідчить про те, що російські військові можуть спробувати одночасно продовжити форсування в Донецькій області та створити буферну зону на півночі Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Однак російське військове командування може оцінити, що російські війська мають більше шансів на значне просування на півночі Сумської області, ніж поблизу Часового Яру.
Напередодні очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров офіційно повідомив, що станом на двадцять шосте травня російські війська тимчасово окупували населені пункти Новеньке та Басівка Юнаківської громади, а також Веселівку і Журавку Хотінської громади Сумської області. Але це ще не все. Зі слів речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, росіяни намагаються розширити напрямки штурмів на Сумщині. Наступальні дії росіяни намагаються проводити малими штурмовими групами.
Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка, але за останні дні бачимо, що ворог намагається розширити напрямки, де здійснює таку тактику. Лівіше від Журавки це напрямок населених пунктів Володимирівка, Веселівка.
Зі свого боку, президент Володимир Зеленський заявив, що попри усі заяви про прагнення до миру, Росія не планує завершувати війну. Натомість окупанти готуються до нового наступу. Зі слів президента, це підтверджує інформація розвідки та відкриті дані.
Багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою. Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію.
Ну а наостанок трохи позитиву. У мережі публікують кадри, на яких український Міг двадцять дев'ять авіабомбою знищує пункт розташування офіцерів Еф Ес Бе у Білгородській області.
Ну що ж, як би нам не було складно, тримаємо кулачки за наші З С У. А ви поставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтеся, і напишіть слова підтримки нашим захисникам і захисницям. Знаємо, що вони нас дивляться.